Всім привіт, це ігри до столу. У цьому відео я хочу розповісти про спрощену версію Дюни дві тисячі дев'ятнадцятого року «Дюна. Гра про війну та дипломатію». Розкажу трохи про правила та порівняю з попередником. До речі, огляд на Дюну дві тисячі дев'ятнадцять можна побачити тут або у описі під відео. Дюна – це асиметрична стратегія на контроль території. У нас є базова структура раунду і чотири фракції, які мають виключення до них. На відміну від свого батька, ця гра пішла по шляху спрощення ігрових механік. І варто зізнати, що більшість спрощень мені до вподоби, але є деякі нюанси. Отже, пройдемось по правилах. Гра ділиться на раунди, і на відміну від старшої версії, тут їх всього п'ять замість десяти. Також тут вже не можна перемогти вже на першому раунді. Умова перемоги починає перевірятися із третього. А перемагає той гравець, який наприкінці третього, четвертого або п'ятого раунду утримує три твердині з п'яти. Якщо по результатам п'яти раундів немає того, хто володіє трьома твердинями, то переможець визначається по кількості переможних очок за кожну твердиню та за наявний спайс. Мапа майже один-один, як і у попередника, складається із піщаних територій, світліші, скелястих територій, темніші, і, власне, твердинь, два міста і три січі. Ну і нейтральна територія, полярна шапка. Як і раніше, перед початком гри створюється колода зрадників. І кожен гравець, крім харконенів, отримує чотири карти, обирає з них одну і скидує решту. Тобто у кожного гравця буде одна карта зрадника, яку він потім зможе використати в бою. І це може бути або хтось із супротивників, щоб автоматично перемогти його, або може бути хтось навіть з твоєї фракції, щоб точно знати, хто точно не зрадник. А ось що змінили, це те, як працюють зрадники у Харконенів. Раніше вони просто отримували чотири карти і залишали їх всі. Тепер, після того, як всі отримали чотири карти, обрали одну і скинули решту, тільки після цього Харконени беруть колоду і видають собі вісім, шість або чотири карти, в залежності від кількості гравців, і залишають чотири, три або дві карти відповідно. Ба більше, Харконен тепер має право на початку своєї бойової фази взяти із колоди зрадників ще одну карту, подивитись на неї, подивитись на ті, які в руках, і одну з них покласти під низ колоди. Тобто він прокручує колоду зрадників на протязі всієї гри, що робить Харконенів набагато сильнішими у плані зрадників. Також для інших гравців тепер має сенс обирати і залишати собі свого командира, бо раніше, оскільки всі робили це одночасно, достатньо було просто запам'ятати, який з тих чотирьох карток командирів вже точно нікому не попадеться.
Тепер ти знаєш, що якщо в тебе в руках нема твого командира, він завжди може опинитися у Харконенів. Отже, кожен раунд гри складається із семи фаз замість дев'яти, як було раніше. Прибрали фазу доброчинності Дапт та фазу Ментата. Отже, давайте їх розберемо. Перша фаза бурі. Перший гравець кидає кубик і визначає ту кількість секторів, на які буря переміститься. Як і раніше, увесь спайс та війська на піщаних територіях, через які пройшов шторм, знищені, окрім фріменів, які тепер виживають в повному складі, а не як раніше тільки половина. Ну і через сектор зі штормом не можна ходити, в нього не можна заходити, туди не можна доставляти війська, все залишилось як і раніше. Трохи шкода, що фремени більше не знають, куди піде буря, але вони зате повністю виживають після неї. Це спрощення мені сподобалось. Раніше, якщо в грі не було фременів, то доводилось дуже складно визначати шлях шторму за допомогою двох гравців і виставлення числа на їх бойових дисках, і потім це складалось, визначався шлях. Це було досить дивно і непотрібно ускладнено. Якщо в грі були фремени, це було простіше, але таке спрощення мені подобається. Кинув кубик, визначив, куди пішов шторм. Наступна фаза – це викид спайсу. Тут теж все зручно спростили. У нас є одна єдина колода, і на кожній дві території, де вибухає спайс. Якщо витягується картка Шайхолуда, на обидві території приходить черв'як, пожирає спайс та війська. Ну і фремени, як і раніше, мають змогу його осідлати і проїхати, але тепер не куди завгодно, а лише на три території. По піску, як і раніше. Це спрощення мені також подобається. Менеджити єдину колоду і єдиний скид зручніше, ніж одну колоду на два скиди. Із мінусів гравець за Атрейдесів чи Атрідів, як у офіційному перекладі, більше не має змоги подивитись і знати, де буде наступний вибух. Далі фаза отримання карток, і це, мабуть, найбільш змінена фаза і найбільш змінена механіка у цій адаптації. Повністю прибрано аукціон та механіку того, що гравець за Атрідів знає, яка карта йде на аукціон, і тільки він. Ну і також Харконени втратили можливість отримання додаткових безкоштовних карт. Замість однієї тречері колоди ми отримали дві – колода битви і колода ринку. У новій грі на цій фазі гравці просто так безкоштовно добирають до чотирьох карт битви собі на руки, ну так, щоб в них було не більше чотирьох, там буде різноманітна зброя та захист від неї.
А потім гравці мають змогу докупити карти ринку по ціні два спайси за картку і так, щоб у них на руках було не більше трьох карт ринку. І вони зобов'язані оголосити, скільки карт вони купують, до того, як заплатять і отримають їх. У цих картках зустрічаються різноманітні бонуси, які витрачаються під час різних фаз. Ну і розробники вирішили залишити механіку марних карт, які нічого не роблять, тільки займають місце у вашій руці і які можна скинути тільки під час битви. Ну а гроші за покупку карток, як і раніше, ідуть гравцю за імператора. Сам імператор платить у банк. Ця зміна є для мене однією з найнеоднозначніших. З одного боку, я чудово розумію, чому це було зроблено. Аукціон вимагав досить детального менеджменту і не був досить очевидним для всіх гравців, особливо якщо вони новачки. Але у той самий час у грі розкривався потенціал дипломатії та інтриг. Тільки Атрід знав, що виходить на аукціон, він міг продавати цю інформацію. Формат аукціону надавав змогу блефувати, виманюючи гроші у суперників. Через ліміт кількості карт на руках і те, що це була єдина колода, треба було, по-перше, зберігати баланс між бойовими картками і картками бонусів, а також чітко думати і знати, що ти хочеш зберегти, що ти хочеш купити чи не купити. За один раунд була обмежена кількість карток, яка йшла на аукціон. Тобто не можна було одразу повністю зарядити себе бойовими картками. Ну і Харконен, як майстер інтриг, отримував додаткову вигоду через те, що він брав додаткові безкоштовні карти, яких не бачив Атрід. З іншого боку, ця зміна досить пришвидшує гру та більш дружня для новачків, для яких могло бути важко і незрозуміло торгуватися невідомо за що і знижувати через це мотивацію. А ти не забудь поставити вподобайку, якщо любиш Дюну або це відео тобі подобається, та напиши комент, щоб підтримати цей канал. Наступна фаза відродження. Тут також все спростили, тепер кожен гравець просто оживляє два бійці і далі скільки завгодно зверху за два спайса за кожного бійця. Також прибрали механіку обмеженого воскресіння командирів, і, як і раніше, вони коштують стільки, скільки в них сили у спайсі. Доставка та переміщення. Тепер вона коштує один до одного. Завжди. Не можна доставляти у твердині, де вже є два гравці, не можна доставляти у шторм. Фремени тепер доставляють безкоштовно лише п'ять воїнів на шапку, але отримують два переміщення. Тепер вони можуть або походити двома групами на три, або однією групу на шість регіонів. Всі інші фракції переміщують лише одну групу на три регіони. Тобто прибрали умову володіння Аракіном чи Карфагом для переміщення на три. Тепер всі просто мають право завжди переміщуватися на три.
Ну і, звісно, заходити чи виходити зі шторму не можна. Фаза битви залишилась, в принципі, без змін. Як і раніше, коли вона наступає, треба відіграти битви у всіх регіонах, де присутня більше одного гравця. Починаючи з першого гравця, який отримує ініціативу, він розігрує всі битви один на один. Ми беремо диск, на ньому виставляємо кількість воїнів, які будуть приймати участь у битві, яка, відповідно, може бути від нуля до тої кількості, скільки у вас їх є в регіоні. Ви зобов'язані додати командира, щоб додати його силу, і можете зіграти дві бойові картки зі зброєю і захистом. Одна, одна зброя, один захист. Зброя буває кинетична чи отрутна, захист відповідний. Після того, як цей план складено, він складається таємно, він пока, ви показуєте його один одному. Тут можна зіграти картку зрадника, щоб автоматично перемогти суперника. Ну і той, хто перемагає, втрачає тільки ту кількість бійців, яку він виставив у себе на диску, і отримує спайс за всіх вбитих командирів. Той, хто програє, втрачає всі війська у цьому регіоні. Отже, завдяки своїй новій властивості Харконен дуже небезпечний у битвах, адже він постійно прокручує колоду зрадників, і завжди є шанс, що той командир, який на минулому раунді не був зрадником, стане зрадником на цей раунд, тому що Харконен витягнув його з колоди. Єдине спрощення, яке відбулось тут, це відсутність шкали нуль п'ять на дисках. Тепер кожен воїн – це завжди воїн з силою один. Їх не треба прокачувати за спайс. І трошки шкода, звісно, федайкінів, фременів та сардаукарів імператора, але, мабуть, таке спрощення на користь грі, бо підрахунок оцих всіх посилень спайсом був не найприємнішою частиною гри у батька. Після того, як всі битви розіграні і нема жодного регіону, де є війська двох гравців, починається фаза збору спайсу. Кожен юніт у регіоні зі спайсом може зібрати своєму власнику два спайси. І все, більше нема бонусів за володіння тією чи іншою твердиною. Також у цю фазу перейшла добродійність дапт. Якщо в когось з гравців менше трьох спайса на руках, він має право добрати з банка так, щоб було три. Після цього починається новий раунд. Тепер щодо фракцій. Прибрано Бене Гесеріт та Космічну гільдію, і для мене це один з найбільших мінусів.
Мені дуже подобалась механіка бійців Бене Гесеріт, які могли бути як мирними радниками, так і повноцінними бійцями, і доставлялись на планету разом з іншими військами. Також Бене Гесеріт могли передбачити, хто переможе, і якщо це відбувалося, якщо вони вгадували, хто перемагає і на якому ході, вони перемагали замість того гравця. Тому, якщо тобі допомагає Бене Гесеріт, це привід замислитись, а чи потрібна тобі така допомога, що є в дусі Дюни. Ну а ці фракції, які залишились, на мою думку, трохи підрівняли, вони стали більш схожими, менш унікальними. Хоча, звісно, у них залишились свої фішечки. В Атріда забрали Квісац Хадераха та можливість дивитись, які карти йдуть на аукціон, ну або у цій грі можливість дивитись, які карти хто собі набирає. Що логічно при тій кількості карт, які люди собі набирають. Але залишилась можливість дізнатися один з елементів бойового плану під час битви. У Харконнена забрали подвоєний ліміт карт на руці та можливість отримувати додаткові карти таємно від Атріда. Але у той самий час дуже непогано бафнули зрадників. Тому, мабуть, Харконнени для мене це один з найцікавіших реворків у цій грі. Ну і також Харконнени більше не можуть захопити ворожих лідерів. У Фріменів забрали спецумову перемоги, вільні січі, та можливість передбачати рух шторму. А, і звісно, тепер вони не можуть так добре призивати війська, вони обмежені лише п'ятьма у полярній шапці. Зате можуть переміщуватись більше, ніж інші фракції. Імперія просто має багато грошей, і гравці платять імператору за картки, які купують. Також їм видали властивість Бене Гесеріт із дві тисячі дев'ятнадцятої Дюни – наказати обрати той чи інший тип зброї під час бою. З гри повністю прибрали дипломатію та союзи. Ніде нема згадки про те, що можна домовлятись, і якщо вже домовились, то мають домовленості виконуватися. І більше не можна заключати союзи, щоб перемогти удвох, наприклад, контролюючи чотири твердині на двох замість трьох на одного. Зате додали дуельний режим, де кожен гравець грає за подвоєну фракцію – Фрімени та Атріди, та Харконени та Імперія, де кожна із здвоєних фракцій має переваги обох. Висновки. У цій грі багато доречних спрощень правил, які роблять її простішою і зрозумілішою, особливо для новачків. Її точно буде легше протягнути до групи на ігровий вечір, ніж її старшу версію. І в цілому, можливо, багато кому ця версія сподобається більше за її швидкість і простоту механік, усучаснення механік. Але, наприклад, мені дуже не вистачає деяких вирізаних елементів, як Бене Гесеріт та, якщо не аукціону, то якоїсь форми розподілення карт, де Атрід би знав більше інформації, ніж інші гравці. Ну і до версії дві тисячі дев'ятнадцятого року існує вже цілих два доповнення з новими фракціями. Я не знаю, чи планується щось для цієї гри, але, судячи зі всього, ми вже точно не отримаємо Бене Гесеріт, який тепер є частиною Імператора. У той самий час я чудово розумію, що буде важко зібрати шість людей на версію дев'ятнадцятого року, до того, щоб вони ще й любили Дюну і були готові провести цілий день за однією грою із не найсучаснішими механіками і доволі повільним геймплеєм. Тому особисто для мене ці ігри стоять десь поряд у рейтингу. Можливо, використати спрощену гру, щоб заманити нових гравців, а потім вивалити на них повноцінну. Це чудова ідея. Це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо це відео було корисним і сподобалось тобі. Підписуйся, щоб не пропустити наступні відео про настолки та настільні рольові ігри. І бувай!